Російський ворог дедалі частіше обирає за ціль житлові квартали українських міст, підступно завдаючи ударів по мирному населенню як удень, так і вночі. Кременчук не став винятком цими вихідними. Шквал шахедних і ракетних атак знову позбавив спокою мешканців міста. Вибухами зруйновано дахи будинків, розбиті вікна, пошкоджено фасади та інші елементи житлових будівель. У таких складних обставинах важливо знати чіткий алгоритм дій, який допоможе постраждалим оформити статус потерпілого, зафіксувати збитки та подати заявку на компенсацію. Перший крок – звернення до Кременчуцького районного управління поліції. За адресою вулиця двадцять дев'ятого вересня, шість необхідно написати заяву про надання статусу потерпілого та ініціювати порушення кримінального провадження. При собі необхідно мати копії таких документів: паспорт, ідентифікаційний код, документи на право власності, технічний паспорт на квартиру та за можливості фото або відеофіксацію пошкоджень. Якщо зібрати все одразу не вдається, подати документи можна пізніше. Далі – подання інформаційного повідомлення про пошкоджене майно. Це можна зробити, звернувшись до Центру надання адміністративних послуг. У ЦНАПі також можна зареєструвати право власності, якщо відомості відсутні у Державному реєстрі речових прав, та подати заяву на отримання компенсації. Зверніть увагу, для цього заздалегідь необхідно відкрити спеціалізований рахунок у банку, учаснику державної програми «єВідновлення». Детальніше про це можна дізнатися за телефонами, які бачите на екрані. Цілодобову підтримку також надає і служба допомоги мера кременчужанам, короткий номер п'ятнадцять шістдесят три з мобільного. Альтернативно всі ці дії можна виконати і онлайн через портал «Дія».
Перейдіть в меню «Послуги», розділ «єВідновлення», «Повідомити про пошкоджене майно». Далі подати заяву про виплату. Для подання заяви треба вибрати пільгову категорію, якщо вона є, надати контактні дані, замовити довідку про несудимість у Дії. Заяву опрацює спеціальна комісія. Вона проаналізує дані і розрахує суму сертифіката на купівлю нової домівки. Сповіщення про готовність сертифіката надійде в застосунок. Щоб скористатися сертифікатом, потрібно подати заяву в Дії для бронювання коштів за сертифікатом, укласти угоду купівлі в нотаріуса, зазначивши сертифікат як спосіб оплати. Заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця майна.
Головне – не зволікати. Своєчасне звернення до відповідних служб – перший крок на шляху до компенсації та відновлення житла. Навіть у часи втрати руйнувань можна повернути втрачене. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.